Так, це я приїхав у школу за Нестором. Це тут парковка GAA Sport. Тобто тут в їхній футбол гуляють ірландський. Ну, чи може просто soccer. І трошки опоздав я по дорозі із-за того, що по дорозі був похорон. <clears throat> Буквально, наверное, на 15 хвилин опоздав. І вже подзвонила до мене директорша і сказала, що Нестор з нею, щоб я її тут не шукав. Вона його забрала, щоб він тут не пропав, бо вже почти нікого немає. Оце така школа тут. Всі школи тут маленькі, одноетажні. Вони такі якихось із модулів построєні. Трохи підшкандибую, бо в мене позавчора був день ног і кріпатура ніяк не проходить. Тут можна заїжджати дітей вигружати і вести, їхати додому, але не можна сюди приїжджати і забирати дітей. Так що забирати ми стаємо на сусідній парковці. Немає тут таких оце двох-, трьохетажних школ. Буквально, ну, я не бачив. Всі школи такі маленькі. Наче з якихось вагончиків построєні. Ну, нам подобається, хоч вона і далекувата. Тут гольф-клуб знаходиться. Що ти?
Нормально, просто це дуже довго.
Похорон був на цьому, на нашому шляху. Hi. Thank you. It's heavy traffic. It's funeral was on my way.
Okay, no problem.
Thank you. Thank you. Bye. Настя, чи ти не кажеш bye? А? Будемо їхати чи будемо ждати Марка тут?
Ну, давай.
Марк має вернутися ось через півгодини.
Ну, давай ти мене оцей.
А мама в центрі гуляє. Можемо відвезти тебе до мами і вернутися опять назад. Ну там похорон по дорозі і дуже-дуже-дуже будемо довго їхати туди, назад. Може, тут давай погуляємо. Зараз положиш рюкзак і будемо бігати по полю, як футболісти. Представимо, що ми футболісти. Давай.
А чому мама гуляє цей центр? Що?
То мама ходить по магазинах, там купляє, їй щось треба купити постійно в магазині.